Як пропетляти між краплями дощу, якщо краплі не просто не падають зверху вниз, а літають хаотично в різні боки, при цьому змінюючи швидкість і розмір залежно від настрою людини в червоній кепці? Майстер-багатоходовочник показує майстер-клас. В очікуванні зустрічі зі спецпосланцем Стівеном Віткофом Бункерний провів зустріч зі старим своїм соратником, відомим на весь світ вусатим картоплярем, прозваним в інтернетах Пюрером, за свою вражаючу схожість і усхожість Лукашенкою. Річ у тім, що старці давно вже надумали перемістити частину ядреного арсеналу росіян до Білорусі, і сьогодні якраз цей договір мав набути чинності. І набув, звичайно ж. Разом із ним у цю силу дивної консистенції запаху вступив і весь світ. Звідси грозити ми будемо шведам, майже не перефразовуючи одного давнього діяча, начебто заявили обидва старці, публічно підборкувавши свої густі щоки і примруживши добрі очі. У такий нехитрий спосіб, додавши ваги своїм майбутнім заявам, голос стерх, який заявляє, що вже котрий рік у нього все йде за планом, підбочинився, піднявся на табуреточку і промовив приблизно такий набір звуків. Він заявив, що він, уявіть собі, згоден із пропозицією США про перемир'я у війні проти України. Його слова, звісно, тут же підхопили росіянські пропагандисти, ті самі хлопці, які можуть навіть прогноз погоди перетворити на епічну сагу про велич держави. І ось наш герой, дивлячись у камери з виглядом людини, яка тільки-но винайшла колесо, заявляє, що він, мовляв, згоден із пропозицією припинити бойові дії, але додав, що це має призвести до довготривалого миру. Ну просто геніально, правда? Цитувати великих, особливо найвеличніших, це тепер у тренді на Росії. Але це ще не все. Наш герой вирішив, що просто погодитися – це занадто нудно, треба додати перцю в цей супчик. І ось він з виглядом професора, який пояснює першокласникам, чому двічі два – це двадцять два, каже, що Р Ф, звісно, виступає за тридцятиденне перемир'я з Україною, але є нюанси. Під ними він має на увазі територію, яку українські сили контролюють у Курській області, та інші питання на лінії зіткнення. Перекладаю людською мовою. Ми згодні на перемир'я, але тільки якщо ви віддасте нам усе, що ми захочемо. Але і це ще не кінець нашого шоу. Наш герой, мабуть, надихнувшись фільмами про шпигунів, вирішив, що перемир'я – це чудова нагода висунути щонебудь новеньке, чого раніше не задвигав, а тут привід випав. Він вимагає, щоб Україна припинила мобілізацію і перестала отримувати військову допомогу під час перемир'я, і контроль над дотриманням цього. Ну, це якби одна сусідка сказала іншій: я перестану з тобою сваритися, але ти маєш викинути свій телефон, щоб не дзвонила в поліцію. Я буду перевіряти твій дім щодня, щоб переконатися, що ти не купила новий. Просто шедевр дипломатії. Браво, маестро!
А наприкінці, щоб додати трохи голівудського драматизму, наш герой вирішив зіграти роль вдячного учня. Він подякував президенту США Дональду Трампу за увагу до врегулювання війни. Тактика перевірена часом. Бреши, звинувачуй, головне вдавай, що ти тут взагалі ні до чого, просто миротворець у білому пальті. Щойно ці новини дістануться вух Трампа, це означатиме, що шоу триває, і на нас чекають нові епізоди з ще більш абсурдними поворотами сюжету. Наприклад, завтра наші герої скажуть, що перемир'я можливе, але Україна повинна почати постачати до Воронежа піцу доставщиками на велосипедах. Або зажадає, щоб усі українці співали гімн росіяні вранці. Ну, чекаємо тепер реакції з-за прекрасного океану і не забуваємо, що ми продовжуємо збирати донати на сто дронів, а звіт про це буде десь на вихідних на каналі. Зробіть донати репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!